Поліцейський расист зупиняє чорношкірого, а потім дізнається, що він начальник відділу внутрішніх справ. Погода була прохолодною, як і личить листопадовому ранку, хмарне небо, подих вітру між вулицями, запах сирої бруківки після нічного дощу. У центрі міста біля маленької кав'ярні з написом «Зерно» вийшов чоловік, високий, худорлявий, у темному пальті й шарфі. В одній руці паперовий стаканчик з кавою, в іншій – телефон. Темношкірий із врівноваженим, упевненим виразом обличчя. На вигляд близько 30. Він зробив кілька кроків у бік пішохідної зони, зупинився біля урни, щоб викинути серветку. І в цей момент біля нього загальмував патрульний Прайус. «Доброго дня!» – пролунало за спиною. Він озирнувся. Поліцейський років 40 з червоним обличчям, руками в кишенях, підходив повільно, але не з доброзичливістю. Його погляд ковзав по фігурі чоловіка не так, як у того, хто шукає порушення. Швидше, як у того, хто вже вирішив, що перед ним воно є. Можна документи? Перевірка. Рутинна, кинув коп. Причина? Спокійно спитав чоловік. Ви трохи не схожі на місцевого, погодьтеся, всміхнувся поліцейський. А район зараз не дуже спокійний, самі розумієте. Чоловік кивнув, не сперечався. Усе ще тримаючи каву, почав діставати гаманець. У нього не сіпнулась жодна риса обличчя, але очі стали пильнішими. Ви проживаєте в Україні? Маєте посвідку? Продовжив патрульний, вдивляючись у паспорт. А в чому підозра? Знову рівно запитав чоловік. Та поки що ні в чому, знизав плечима той. Але ми повинні реагувати, коли бачимо щось незвичне. Ви ж розумієте, це ж не Париж, пауза. Або не Київ, додав поліцейський вже з певною зверхністю. Ви хочете сказати, не Африка? Спитав чоловік, але не як звинувачення, як факт. Поліцейський не відповів одразу. Вдав, ніби не почув. Ми ж нічого поганого, пробурмотів. Просто перевірка. Ваш вигляд трохи контрастує з оточенням. Чоловік узяв документи назад, поклав у внутрішню кишеню пальта, знову зробив ковток кави. Не прискорював кроку, не тремтів, не переходив у захист. Тільки погляд його вже був інший. Ніби з тієї миті він почав дивитись на патрульного не як на охоронця порядку, а як на об'єкт спостереження. І все, що мав сказати, він поки що тримав у собі. Бо був той тип людей, які знають, краще за слова, моменти. Перший момент вже наближався. Поліцейський, який спершу посміхався зверхньо, тепер уже не стримував роздратування. Він ходив навколо чоловіка колами, як пес, який не знає, чи гавкати, чи кусати.
Ви тут самі? Кинув ніби між іншим. Чи ще з кимось приїхали? Туристи, волонтери, чи, може, працюєте нелегально? Я вже надав документи, спокійно відповів чоловік. Вони чинні, вони українські. Ага, коп стиснув губи. А з акцентом ви звідки? Із Харкова, відповів чоловік без найменшої зміни тону. Там мешкав останні 4 роки. У цей момент з рації поліцейського пролунало коротке підтверди місце, і він натиснув кнопку відповіді. За кілька хвилин під'їхав другий екіпаж. Вийшов молодший, років 27, в окулярах, із виглядом того, хто ще не встиг відморозити душу до кінця. Що тут? Спитав, оцінюючи ситуацію. Зупинили для перевірки. Паспорт показав, але перший патрульний хитнув головою, якось без конкретики. Але що? Спокійно озвався чоловік. Але щось не клеїться, буркнув старший. Говорить грамотно, а виглядає, ну, самі бачите, не з наших. Другий поліцейський мовчав, а потім, наче перевіряючи, чи розуміє, звернувся до чоловіка повільно, як до дитини. Ви українську розумієте? Чоловік уперше підняв брову. Не агресивно, просто з подивом. Я розумію українську, англійську, французьку і трохи польську, але зараз мене цікавить лише одна мова – мова закону. Це прозвучало спокійно, але в повітрі ніби клацнула пружина. Бо саме з цього моменту ситуація почала змінюватися. Не в діях, у відчуттях і в очах тих, хто почав зупинятись навколо. До сцени вже підтягувались перехожі. Спочатку двоє, потім ще троє. Хтось зупинив велосипед. Молода дівчина дістала телефон і почала знімати. За нею хлопець у військовій формі, що йшов повз, застиг на місці, схрестив руки. Ви маєте право зупинити мене лише за наявності обґрунтованої підозри, продовжував чоловік. Якщо така є, повідомте, якщо ні, ви зобов'язані припинити незаконну перевірку. Та ми просто, почав другий поліцейський, уже менш впевнено. Просто, не категорія Кримінального процесуального кодексу, перервав його чоловік. Ви перевищуєте повноваження. Ви вже задали расистське питання щодо мови. Ви не пояснили, у чому підозра. Все фіксується на відео. Продовжуйте, якщо хочете стати героями новин. Старший патрульний повернув голову на бік, ніби чекав підтримки, але натомість камера смартфона в обличчя. Ще одна, зліва. Люди вже не розходились, вони стояли, мовчки знімаючи, і цей натовп не був злим, він був уважним. І ця увага обпікала сильніше за крики. Поліцейський ще зробив крок уперед, ніби хотів сказати щось на кшталт «та хто ти такий», але не встиг. Бо саме в цей момент чоловік дістав з внутрішньої кишені ще один документ. Повільно, Рівно. І вже сам сказав: «Добре, схоже, час представитись». Документ блиснув у повітрі, як лезо. Чоловік розгорнув пластикове посвідчення і подав його старшому з поліцейських прямо в руки. Не різко, не театрально, а з тією впевненістю, яка не вимагає голосу. Лише погляд і пауза. Службове посвідчення. Міністерство внутрішніх справ, Регіональне управління внутрішньої безпеки, посада, начальник відділу, підпис, герб, все на місці. Поліцейський кліпнув, наче щойно отримав ляпас, і в ту ж мить усе завмерло. Хвиля пройшла залом, короткий вдих дівчини з телефоном, шепіт військового за спиною, здивований свист когось збоку. Старший коп на мить розгубився, потім знову подивився на посвідчення, ніби не повірив. «Це ви?» «Саме так», – відповів чоловік. Голос не змінився. Все такий же спокійний, рівний, навіть м'який. Але в цій м'якості було щось, що опікало більше за крик. «Можу повторити. Я начальник регіонального управління внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ. Моє завдання – виявляти перевищення службових повноважень, зловживання, прояви дискримінації в поліції. І сьогодні, здається, я нічого не шукав. Мене самі знайшли». Молодший поліцейський відступив на півкроку. Його обличчя побіліло, він не говорив нічого, лише опустив очі. Старший, навпаки, спробував ще щось витиснути. «Я, просто виконував процедуру. Ви щойно запитували мене, чи розумію я українську. Тепер запитаю я. Ви взагалі розумієте, що таке повага до громадянина?» Пауза. Камери ловили кожен рух, кожну зміну виразу облич. «Це хтось із розіграшем», – пробурмотів хтось із натовпу, але відповіддю стали оплески, тихі, несхвальні, швидше визнаючі. Оплески не за посаду, за витримку, за спокій, за те, як можна поставити людину на місце, не руками, не матами, а документом і поглядом. «А вам би не завадило освіжити знання з дисциплінарного статуту», – додав чоловік, повертаючи посвідчення у кишеню. «І на майбутнє. Колір шкіри не причина для перевірки. Це причина двічі подумати, перед тим, як сказати щось дурне». Поліцейські не відповідали. Один застиг, інший стояв з опущеним поглядом. Навколо вже десятки людей. У когось працює пряма трансляція, хтось викладає відео в TikTok, у Facebook, у телеграм-канали. Історія вже вийшла за межі тротуару. І той, кого зупинили як підозрілого, став тією людиною, яка показала: контроль – це не погони, а гідність – це не питання раси. Новина вистрілила ще до того, як кав'ярня, біля якої все сталося, встигла приготувати наступну порцію ранкового капучино. У стрічках заголовки змінювали одне одного, як вогонь, що перекидається з будинку на будинок.
Начальника внутрішньої безпеки МВС зупинили через колір шкіри. Поліцейські поплатилися за упередження: пальто, кава і посвідчення, що зруйнувало кар'єру. На офіційному сайті МВС з'явилась коротка заява: розпочато службову перевірку щодо дій патрульних поліцейських у центрі міста. Ми не толеруємо дискримінацію у будь-якій формі. Це було нейтрально, стримано, як зазвичай буває, коли система ще не знає, наскільки далеко дійде хвиля. Але вона вже йшла. За 2 дні Департамент внутрішньої безпеки відкрив дисциплінарне провадження. Обидва поліцейські тимчасово відсторонені, в їхніх особових справах раптом сплили й інші інциденти. Рік тому скарга від іноземного студента, яку зам'яли. До того історія з водієм, якого зупинили через запах, але в протоколі не змогли нічого вказати. Цього разу не вийшло зам'яти, бо під камерами було не відео, а урок. І не хтось із зображених, а посадовець, який не крикнув, не тиснув, не ображав, просто показав документи, і кожен побачив себе на його місці. У новинах крутили момент, де він спокійно каже: «Закон – це мова, якою ми маємо розмовляти». І цей фрагмент став мемом. Його розрізали на кліпи, ставили музику, репостили в правозахисні блоги. Коли журналісти все ж отримали дозвіл на офіційну заяву, він не вийшов на сцену, не влаштовував брифінгу, просто встав у холі управління перед кількома мікрофонами і сказав: «Моє ім'я тут не головне, я не постраждав, я зробив свою роботу. Бо якщо ми не перевіряємо, як працює система, коли вона думає, що її ніхто не бачить, то ми не контролюємо нічого». Потім зробив паузу і додав: «Повага не привілей. Вона або є, або її нема». І пішов, без пафосу, без посмішки, як той, хто знає, суть не в гучності, суть у межах, які не можна перетинати, навіть у формі, особливо у формі. Офіційне рішення про дисциплінарне стягнення оприлюднили вранці понеділка, без сенсацій, без коментарів. Просто факт: старшого патрульного звільнено за порушення службової етики та перевищення повноважень. Його колегу переведено до іншого підрозділу з подальшим контролем. Висновки комісії були однозначні. Дії обох неприйнятні, тон і поведінка принизливі, а інцидент став прикладом, як не повинна працювати поліція. Того ж дня Міністерство внутрішніх справ опублікувало внутрішній наказ. У ньому новий обов'язковий блок навчання для всіх поліцейських, етика спілкування з громадянами, протидія упередженню, повага як основа взаємодії, не як жест доброї волі.
як необхідність. Бо довіра не дається автоматично. Вона починається з того, як ти говориш із людиною на вулиці. Начальник регіонального управління внутрішньої безпеки, той самий чоловік у темному пальті, якого ще нещодавно намагались перевірити, продовжив свою роботу. Він не змінив кабінет, не отримав медаль, не вийшов на обкладинку журналу. Просто кожного дня заходив до офісу о 8:30, виходив після 6:00, відповідав на запити, координував перевірки, все як і раніше. Але змінилося інше – люди, ставлення. Ті самі працівники, що колись кивали формально, тепер мовчки вставали, коли він заходив, не через страх, через повагу, не за погони, за принцип. На вулицях його впізнавали, часто без слів. Один раз літній дідусь лише кивнув і пробурмотів. Сильний, не крикнув, але сказав усе. Іншим разом продавець на ринку подав решту зі словами «Дякую, що є такі, як ви». Без шуму, але по-справжньому. А одного разу на зупинці підліток років 16 підійшов і запитав: «Це ви той, кого зупиняли?» Тоді він усміхнувся ледь помітно. Я один із тих, хто показав, що не обов'язково кричати, щоб захищати себе. І хлопець запам'ятав це, як і багато хто інший, бо в пам'яті міста залишився не скандал, а спокійна постава, точні слова і приклад, що іноді, щоб поставити на місце самовпевненість, не треба ламати двері, достатньо знати закон і мати хребет.